З одної сторони поля рашисти, з другої сторони поля українські збройні сили. І там, і там, ну, українці менше мін ставили. Ми один раз підірвали, всього десять мін було українських. А так рашистських.
Е, Була протитанкова міна, жіночка взяла в руки, говорить, і перенесла, а в неї торчала, каже, ракета торчить, я боюся. Тобто безпечні залишки від Р С З В «Град», вона каже, я боюся. А протитанкова міна вона взяла в руки, перенесла.
Год проходили, и все нормально было, тут на тебе такой сюрприз. Так что сволочная эта путинская э, система, ну, видите, сколько беды, вреда нанесло.
На початок війни, чесно кажучи, не були ми готові до розмінування таких, таких боєприпасів, тому що було дуже багато боєприпасів, які ми навіть перший раз бачили в очі.
Во. Щас, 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 бо трошки запутался.
Так же нельзя. Забив його вже. Сейчас, сейчас, сейчас. Все, Паш, тормози його, виключайте.
Все, хватит. Да, ну там на ровно.
Прапор Украины кто нарисовал?
<laughs> Ну, это мы пофантазировали немного, решили сделать оберег <laughs> для трактора.
Это ваш оберег, жовто-блакитный наш прапор.
Да, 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 да. Это наш оберег.
Как вы думаете, помогает?
Да, ну все живы, здоровы, значит, помогает. Ну, трактор делаем, конечно, подрывается. Так что, ну, ремонтируем и все, и едем дальше.
Часто подрывается мины.
Ну, было катками пять раз и трактором три раза.
Не страшно работать вам в таких условиях?
<laughs> Уже нет. Страшно. Так в открытом поле не страшно. А когда посадки рядом, перекрестки, то есть самые страшные участки. То есть там большинство мин. Ну, везде мы подрывались понад посадками.
Вы находитесь где-то в кабине или дальше, или он сам ездит и себе?
Я нахожусь в погрузчике в ковше, то есть меня подняли и находимся как минимум на ста метрах на расстоянии, чтобы безопасное расстояние.
Угу.
То есть чтобы продавить, попасть на мину. То есть вот эти ножи, вот видите, у них почти нету проп-, нету пропуска.
Угу.
То есть он не пропускает их. То есть и при каждом подрыве находится По двенадцать мин, по шестнадцать мин, да.
Угу. Да вы что? Я так понимаю, компьютерные игры вы любили и любите, да?
То есть, да, это поэтому меня сюда и поставили. <laughs>
На какую компьютерную игру похоже ваш?
Ну, тут не знаю, но ближе к танкам.
Як взагалі ідея виникла, щоб з'явився такий, як це правильно назвати, трактор, як ви називаєте?
А на підприємство ми попали дванадцятого вересня. Дуже багато було боєприпасів, дуже багато було розтяжок. Ми визивали Д С Н С, вони приїжджали, і дійшло до того, що ми визиваємо, а вони приїжджають через п'ятнадцять днів, через двадцять днів. І все ссилається на те, що, ну, вони зайняті, їх не вистачає просто. І тоді, а що будемо робити в полі, якщо вони зараз не вспівають? І почали думати, що нам робити. У нас були розбиті комбайни. Я пригласив хлопців з сусіднього села, щоб вони ремонтували. А на обіді сидимо, розмовляємо, що робити, як робити. Ну от, як би я зробив, дивився ж інтернет, Ютуб, спереді должен каток. А от як же ж, щоб трактор робив без тракториста, оце питання. А ці хлопці, вони займалися імпортними тракторами, ремонтом. Він каже: Олександр Миколайович, ми попробуємо з імпортного трактора гідроблок поставити. І, і, і попробуємо, должно получиться. Ведь імпортна техніка робиш на, там самому, на автопілоті. Ну, так вони почали своє шукати, як це може бути. А ми вже почали конструювати цю установку. Катки взяли з рубящого катка, що соняшник рубає. Передню частину взяли, бульдозер був, додали метал, там були, я все время розказую, рашистський танк підбитий, з нього забрали метал, який нам нужен був. Ну, тобто відсіль, там Б М П, листи, ну, собирали, що було, те собирали. І, а вони за це время якраз е, зробили, е, гідроблок поставили, підключили і запустили, і в нас вийшло. Отак воно і весною ми його запустили в роботу. Саме перший його виїзд, він Попав на поле двісті два гектара, і на ньому ми знайшли мінну дорожку, мінне поле, не дорожка, а мінне поле, двісті шістдесят п'ять мін протитанкових і десь до десятка протипіхотних. Д С Н С їх винесли, і ми це поле посіяли. Потім підривалися іще, і все время підривалася наша установка, катки наші підривалися. І це було до середини літа, поки бур'ян був малий. А з середини літа бур'ян став здоровий, наша установка не може продавити цей бур'ян, і почав підриватися трактор. От три рази підірвався трактор. І кожен раз ми його встановлювали, з двох робили один, з трьох робили один. Ну от зараз те, що, то, що ви бачили, це якраз після восьмого підрива і вже третій трактор.
Тобто ця територія дуже сильно замінована, я правильно розумію?
Да, наші поля, вони всі, з одної сторони поля рашисти, з другої сторони поля українські збройні сили. І там, і там, ну, українці менше мін ставили. Ми один раз підірвалися, всього десять мін було українських. А так рашистських. Д С Н С фотографується на фоні цього трактора, як він тільки виїхав.
Угу.
І вони називають його помощником. Да, він йде в бур'ян, він лізе туди, куди, ну, ніхто не піде, тому що там бур'ян, а він туди їде.
Помощником.
Потім йде Д С Н С і може дивитися, як ми підриваємося, вони вже забирають міни оттуда і по тим слідам, що проїхав трактор. Фермери рядом. У нас рядом господарство теж зробило трактор. Там зробив один, два, три, чотири, ну, п'ять тракторів вже таких в районі. Од...
Тобто по такому принципу зробили.
Да, одні вже зробили, своє поля зробили, вже й продали той трактор. Уже він, уже він в Золочівському районі і теж підорвався там уже, в тому районі, я знаю.
Скажіть, будь ласка, наскільки ваше господарство сильно постраждало від російських військ?
Господарство дуже постраждало. Розбите підприємство, розбиті склади, спалена вся імпортна техніка. Ну, потихеньку, потихеньку, потихеньку. У мене, виходить, село Граково, воно саме більше постраждало в Чугуївському районі. І я їм год не плачу оренду плату за землю за двадцять другий рік. І я должен був зайти в поля посіяти, щоб розчитатися хоча б за двадцять третій рік з людьми. Треба було перше сказати, що це дуже небезпечно. І не дивіться на мій приклад, звертайтесь до Д С Н С, до всіх структур, щоб вони вам розмінували. Те, що ми робимо, це від безвиході, від того, що я... Ну, ну, це неправильно. Це дуже-дуже небезпечно.
Так.
Тут вот куски были, видите? Вот туда упало, вот это все разбило, вот это э, стену разнесло. О, блин, глубоко ушла. Человек.
Что у вас случилось, что вы Д С Н С вызвали?
В прошлом году был прилет к соседям. Вот это ж окна все разбомбило, он, стенка разбомблена.
Угу.
Э, а в этом году, вот вчера мне товарищ, этот, э, МЧСник, ну, ходим по дорожке. А тут же ж это такая, обнаружили, он обнаружил такая какая-то металлическая гильза или что такое вылазит. А проходили год, никто ничего не, не знали. А дождь прошел, размыло чуть-чуть, как бы, ну, освежилось, аж все были в пыляке. Ну, вчера вызвали. А сегодня, видите, оперативно все решили. Год проходили, и все нормально было. Тут на тебе такой сюрприз. Так что сволочная эта путинская э, система, ну, видите, сколько беды, вреда нанесло и все остальное. Как говорится. Мне аж после вчерашней находки как-то не по себе было. Ну, просто из-за того, что это все подвергается здоровью людей, опасно и, и опасно тем вот этим минерам, которые тоже ж видят, что, ну, они глянули, что сразу взяли, вытащили, они-то в курсе дела.
Вас коснулась как-то эта война?
Война? Да. А моего товарища вот это что с МЧС, Александр, так у него вот эта семья четверо, двоюродная сестра и, ну, мать или сваха, это шесть человек сидели в подвале, прямое попадание, и все шесть человек. Пакетик осталось вот этого исхода человеческого. Делали анализы. Вот как это. Война вообще радость не несет. Только беды и несчастья, и, ну, печальная эта вся ситуация. Хотелось бы, чтобы быстрее закончилось. Спокойно, когда душа есть у человека, которому безразлична и, и рядом стоящая беда, и других людей несчастье, это без слез нельзя говорить.
Да, там.
Це безпечні залишки.
Э?
Кажу, безпечні залишки від реактивної системи залпового вогня «Смерч». триста міліметрів. Це носій.
И что теперь делать его?
Щоб його... Воно цілком безпечне. Щоб його витягнути, треба екскаватор. чотири метри в глибину копія копати, не, щоб його засмоктали там десь п'ять.
У меня нету трактора.
Я в себе помічу, трошки пізніше до вас під'їдемо тоді.
Хорошо.
Це суббоєприпас. Бойовий елемент від реактивної системи залпового вогню. Можливо, ну, не видно маркування або від смерча, або від урагану.
Ну, воно не активне зараз, немає.
Активне.
Що-що?
Активне. Ну, так, воно повністю робоче.
Активне? А не небезпечно його так?
Небезпечно. Знайшли суббоєприпас від реактивної системи залпового вогню. Це касетний, касетний боєприпас і один із, ну, суббоєприпасів від нього. Дуже небезпечне, там знаходяться готові вражаючі елементи, які пробивають легкоброньовані е, цілі і вражають живу силу противника, там, наприклад.
Угу. Ну, в даній ситуації це біля поля, де ходилося, оралося, де засіювалося, збиралося врожай.
Так, так, так. Ну, вона лежала в лісосмузі, тому якби небезпечна. В будь-якому випадку вона небезпечна.
Тобто те, що вона ще не взірвалася, це просто пощастило.
Так, просто пощастило.
Скажіть, будь ласка, наскільки сильно от ви працюєте щодня, наскільки сильно замінована от, взагалі, наскільки багато цих вибухонебезпечних предметів от в Харківській області?
Дуже багато. Ну, так не можу. Ну, я так, я не можу так сказати, наскільки багато, але дуже багато. Багато настільки, що всі розрахунки, які працюють по всій області, щодня щось вилучають, і не одне. А розрахунків дуже багато, тому що є, ну, є розрахунки нашого міжрегіонального центру, а є розрахунки, які поприїжджали з там, сусідніх областей на допомогу. І кожного дня хтось щось вилучає. На початок війни, чесно кажучи, не були ми готові до розмінування таких, таких боєприпасів, тому що було дуже багато боєприпасів, які ми навіть перший раз бачили в очі.
Нас, ми не вчилися, ми вчилися вже по, по ходу війни, щось знаходили в інтернеті, щось там питали у товаришів, у військових, співпрацювали з військовими саперами, ділилися інформацією і так вчилися.
Ну, трошки ремонтую, наскільки фінанси дозволяють. Я ж кажу, перші дні, коли літак бомбив колхоз, зразу ось кришу знесло.
Угу.
От. Осколки летіли такі і по кілограму, і по два кілограма великі.
Вікна повибивали, так?
Вікна, ну тут, тут вони вилетіли, я їх так вставив, а далі побиті можу показати вам, ходімте. Це вже коли орків вигнали, літом обстріли були, ну вони вже ж сюди стріляли, летіли і снаряди, все. Ось. Тут вікна побило, бачите. Оце такі осколки ось назбирав, бачите. Це ось дрони їхні. Оце ось після літака такі летіли в двір. Оце все.
І ви самі просто осколки позбирали?
Ну, осколки оставались від них, просто ж, ну, в інтернеті трошки роздивлявся, що воно таке, того, що, ну, того раніше ж не було. От. Снаряд був цілий, сто п'ятдесят другий, фугасний, теж ж сапери в тому році забрали.
А як це вдалося вам знайти?
Та просто, ви знаєте, ну, якось мене туди тянуло, просто от тяне, що наче там щось є. Думаю, піду подивлюся, то що я там і кошу, і город обробляю. Ну, так і знайшов.
Ми з вами знаходимося, ну, скажімо так, близько дуже до країни-агресора, до Росії.
Так.
Ваше село було в окупації. Складно тут було, скажіть, будь ласка.
Поки ми тут були на участку, нас ніхто не чіпав. Тільки ми виїхали, в перший день зразу ж двері виламали в хаті, зайшли, жили там, пили, курили. Ну, вели себе, ну, як свині, як кругом показують, тобто там бички тушили об стіни, там банки свої розкидали від тушонок, машину вкрали, в мене машина була «Газель». От, катались, зразу там зетки на ній намалювали, катались. Що їм подобалося, те і брали. Телевізор зі стіни такий гарний забрали, там то мікроволновку, ну,
Ну, тобто позабирали все, що...
це... Ну, що, да, що спіли, що їм подобалося. Ну, багато чого я заховав, вони не змогли знайти. В сіно заховав, закопав. Вони тут пили, гуляли, дитячі речі повикрадали, навіть іграшки. Я вам скажу, сусіди колись дзвонили і кажуть, що орки йдуть по вулиці, В халаті моєї мами, він такий леопардовий, в халаті і в її в комнатних тапках. От вони ходили по воду з бетонами.
Там що у вас?
Що там? А хто зна, що там? Діра така під кутом шифера, що де палиця оця. Були МЧСники?
Та немає у нас ем джі ес.
Ні, ну були, так сказати, оглядачі сюди. Приїхали, сказали, треба, щоб приїжджали сапери, а ми тут нічого не зробимо. Це після того, як я зробив заявку. Тому що там потрібно розкопувати. Палиця. Ну, а скажіть таке, екскаваторщик погодиться тут копати, де вибухонебезпечно?
Я буду біля ковша стояти.
А?
Я буду біля, біля ковша стояти.
Ну, а як воно взірветься, воно
Не
Так.
йому поможе?
взірветься воно.
Добре, а якщо він каже, що воно не вибухає?
Ну, я не розумію, знаєте як?
Ну, так.
Ви чуєте інформацію по телебаченню, скільки підривається людей, коли самостійно це все проводять, розмінування?
Багато залишили отаких подарунків оцього, що заміноване?
Дуже багато було практично по всьому селу. Було не заміноване, а були залишки снарядів, мін різноманітних, із градів ракети виглядали з землі. Ну, вже на дорогах його давно все поприбирали, і з дороги виглядали з асфальту, і біля будинків.
Скажіть, будь ласка, як багато зараз вашої групи виїздів?
А, дивіться, кожна заявка є індивідуальна. Ви вже бачили, ми приїжджаємо, зразу забираємо, або потрібен деякий час, щоб відпрацювати її. Тобто ми можемо за день закрити і п'ять заявок, а можемо і п'ятнадцять. Тобто, ну, коли як виходить. Е, чув таку приказку, що е, рік війни десять років розмінування. Тобто можна порахувати не повномасштабно, а спочатку ще. Це перший момент. А другий момент, що зараз вже йде мінування трохи інакше. А залежить від фантазії сапера.
Тобто це не як пише книжка, що на двадцять сантиметрів ґрунт закласти ту міну і все добре. Ні. Зараз ставлять пастки, що перед тим, як її зняти, треба, знаєте, кажуть, перед тим, як відрізати, десять разів треба відміряти. Тобто якось так. На жаль, з ними почав працювати, ще не знаючи, з чим ми працюємо. Це вже потім почали, почали вже вивчати, десь шукати, знаходити. І зараз вже більш-менш все добре.
Донавчатися доводилось через інтернет?
Інтернет, книжки. Доводилося навіть піднімати старі архіви і там вже шукали.
Скажіть, будь ласка, люди взагалі розуміють, з чим мають справу? Як взагалі е, поводяться з вибухівкою, там, боєприпасами чи взагалі будь-якими?
На жаль, ні. Коли кажеш, що людям не можна це чіпати, у них е, навпаки просинається е, по, <laughs> інтерес знайти щось, подивитися, а як воно працює. Також було багато випадків. А в Ізюмському районі був випадок, що хлопчик підібрав вибухонебезпечний предмет, перевозив його на велосипеді, і він вибухнув. Саме в мене був випадок, приїжджаємо за адресою, була протитанкова міна, жіночка взяла в руки, говорить, і перенесла, а в неї торчала, каже, ракета торчить, я боюся. Тобто безпечні залишки від Р С З В «Град», вона каже, я боюся. А протитанкова міну вона взяла в руки, перенесла, каже, а я не думала, що це воно. Такі випадки є.
Ну, ви зараз можете звернутися і сказати, що, наприклад, що якщо воно пластмасове, його не треба брати, чи все одно.
Розумієте, заборонити я не можу, а порекомендувати можу. В будь-якому випадку, якщо щось невідоме вилучили чи виявили, не чіпайте, зателефонуйте е, на лінію сто один, прийде ідентифікатор і скаже, так чи ні. Краще один раз зателефонувати, чим буде останній день.